Добрий день, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це веселе, усміхнене сонечко. Воно дуже радіє зустрічі з вами. А зараз послухайте українську народну закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Подивіться уважно, на екрані намальоване сонечко з промінчиками. На що воно схоже? Так, правильно, на сонечко, яке гріє всіх діток. А тепер, малята, пропоную вам намалювати сонечко. У нас на аркуші вже є кругле личко сонечка. Давайте домалюємо до нього промінчики. Візьміть олівці чи фломастери і домалюйте промінчики навколо сонечка. Нехай їх буде багато, щоб ваше сонечко світило яскраво і зігрівало всіх. Молодці, малята! У вас вийшли гарні, теплі й веселі сонечка. Скажіть, що ми сьогодні малювали? Так, правильно, сонечко. А що ми домальовували сонечку? Промінчики, молодці. Ви чудово впоралися. До нових зустрічей!